Всім привіт, мої дорогенькі. Зранку у нас прохолодно. Ще якби трохи так, мабуть, би і пар уже з рота йшов. Тримаю двома руками, бо, ну, можу випустити блюдце, це запросто. Це я вам хочу показати, що мої коти всі на місці. Кіць, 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 кіць. Вася, один Вася сидить. Дума, що вона хоче. В руках ковбаси немає і зве. І ще десь сіренька одна. Десь шастає. Всі на місці, не хвилюйтесь. Річі ось спереді сидить, той теж не <laughs> даром думає, що я буду бігати, як вийшла без ковбаси, а з чашкою. Оце такі справи. Сьогодні вже і п'ятниця, до того час швидко летить. Ну, просто в голові не вкладається. Я це, ну так, по своєму життю пам'ятаю, що я не могла дождатися, коли я закінчу школу. До того мені час довго тягнувся. Ну просто, і тим більше я школу, <laughs> пробачте мене, ну я її не любила. Я не могла дождатися, коли я її закінчу. І це правда. Тоді вже як пішла вчитися, от в Полтаві 5 років промайнуло швидко. А все життя не то, що промайнуло, а так тільки і немає. Як надумаєшся, скільки всього в житті ж пережито, і просто отак раз і його немає. І не нажився, і не надихався, і дитиною не награвся, бо треба було йти на роботу. Тому треба жити щодня, їсти те, що хочеться, і робити те, що можеться, і берегти себе. Це вже <laughs> я вчора казала своєму дідулику, якби теперішній ум, да хоча б років 10-15 тому. А то ой-ой-ой, все мало було, городів мало, того мало, гріб. А тепер все бур'янами заростає. І це не тільки я, це в нас, ну, так усі, я думаю. А тепер все бур'янами заростає, і слава Богу, хай собі росте той бур'ян, бо воно не нужне нікому. Та й все. Так, про погане не будемо, будемо про хороше. <laughs> Всім хорошого дня, хорошого настрою. В 4 години знаєте, що робить. П'ятниця. <laughs> Додому. Можна з обід, якщо хороший керівник, з обід додому. І все. Ну і, ясне діло, смачної кавусі. Я вже свою допила. Це в мене номер один. В планах у мене поприбирати у хаті.
От, це так сама собі метикую і думаю, що я сьогодні поприбираю в хаті. І, мабуть, це і зроблю. Ну, і щось там їсти таке <laughs> пришаманю. Мені треба на шию щось таке чіплять, щоб повкидати, де випила і повкидала чашку і блюдце, бо, ну, воно мені мішає в руках, ніяк у хату не дойду. Я ще ж зарядку знову роблю, то пару днів перечекала, бо до того всяка <laughs> кліпатура боліла. От що, ну, просто боліло все. А це ж знову, це вже третій день чи який, чи роблю зарядку. Тому зараз піду ще води нап'юся, трошки посижу і піду робити зарядку, хоч що-небудь, а треба робити. Робіть і ви. Треба. Потихеньку, сильно нагрузку не давайте зразу, бо тяжко. А по чуть-чуть, а тоді воно. <laughs> Бачите, поїхали. Все, у мене все тут у порядку, по феншую. Ну і як оце в хату зайти? Ну як? Ви бачите, це, і це тут цілу ніч, ціле літо. <laughs> Зараз зранку дідуля виходить, бере шкребло і шкрібає цей шерсть тут із коврика. Бо за ніч наскубуть стільки, що сили нема. <laughs> Нема ще однієї сіромахи. Нарешті до ладу себе привела. Дідуля начистив мені картоплі, цибулинку, морквинку. Хочем натушити сьогодні картоплі разом з капустою, з томатом, з олією. <laughs> Ну, пісна така буде картопля. Буде супер. Чогось ще такого захотілося їжа, я не знаю. Я не знаю. Ще не снідали, а це вже будемо обідати. Що? Заглядав в окно. Заглядав в окно. Виносить стару картоплю з погреба. Туди на гній, можна і так сказати. Остання вже, Ваня. Не, мабуть, що остання. Вже треба ж нову скоро складати. Оце в нас скільки тут цього города. І діткам возили картопельку. І, ну, зараз просто її не дуже хто їсть, мабуть, тому. І сусідам давали, і ще й сестрі трохи давали, ще й скільки викидаємо. Тому для нас оцього городика хватить з головою. Трішки поговоримо про вітаміни. Я розкажу вам про себе. Після 50 років от треба свій організм підтримувати вітамінами і слідкувати за своїм здоров'ям. Я на постійній основі приймаю омегу-3 і магній. От я деякий час магнію не попила, ну не було у мене.
І вже мене почали брати судоми, що на ногах, що вже почали і пальці рук мене скручувати. Ну, це дуже неприємне відчуття, і так не має бути. Ну і коли ви вже ж п'єте вітаміни, то ясне діло, що треба пити якісні вітаміни, а найякісніші вітаміни з Норвегії. Омега-3 з Норвегії, вона визнана еталоном якості у всьому світі. Ну, той, хто п'є, той знає. Хто не знає, п'єте, може, іншу омегу. Я вам хочу порекомендувати придбати омегу і магній саме з Норвегії. Омега-3 підтримує наше серце, судини, пам'ять, зір і роботу суглобів. А магній, тут в складі є цинк плюс вітамін В6, це оптимальна формула для нашого хорошого сну, для зняття втоми і для зміцнення м'язів. Власниця магазину Альбіна сама живе в Норвегії. І живе вона в сім'ї лікарів, тому ви там можете ще й проконсультуватись по своїй проблемі. В магазині є вітаміни не лише для дорослих, а й для діток. І саме головне, що вони якісні. Там майже всі вітаміни з Норвегії. От вони признані одні з найякісніших вітамінів в усьому світі. Тому обов'язково зберігайте цю сторіночку, переходьте, консультуйтесь і замовляйте. Вам розкажуть, як пити, коли пити, все понаписують так, як має бути. Я вам покажу омега-3, яка от їх треба пити по дві капсулки під час їжі або ж після їжі. Ну, а магній п'ється перед сном. Мої дорогенькі, переходьте по посиланню, пишіть в Дірект про свої проблеми, не стидайтеся, замовляйте вітаміни і будьте здорові. Тушкується моя смакота. Сидим в холодочку я і ляля моя. Картопля тушиться. Почекаю, щоб дотушилась, да занесу в хату, то будемо обідать, снідать, обідать, а тоді ще щось трохи підвечеряємо. Та й порядок. Давно я не тушила картоплю це з капустою. Я люблю ж разом. На око всього понакидала туди все сирим, цибулина, морквина, олії бряхнула, томатної пасти, всяких приправок. Та й порядок. Щось мене так палить, що я просто все пашить обличчя такого. Так різко зробилося, знаєте, наче якийсь прилив. Нічого, пройде. Вітер піднявся. Ми зробимо коло пошани. Та й приїду під телевізор. Все, понаїдалися, слава Богу. Не голодні. До вечора можна жити. Морозивом закусили. Потихеньку під'їдаємо по одній пачці в день.
Щось не сильно напряжно. По одній хватить. Вийшла на двір із нугою, <laughs> із чашкою, де його сісти. Там сонце не хочеться, треба йти в цей. О, сюди, у гамак. Ой, так чхнула, що аж у бока дало, хай Бог милує. Це <laughs> я завжди свою подружку, царство небесне. От я її згадую завжди із посмішкою. Померла рано, так пішла. Вже другий рік немає. Я вам колись розповідала, ми з нею на одній машині 9 років удвох простояли пакувальницями. Так вона оце що казала, махла чоловік на палець накладе, махла. <laughs> Я це як в неї нога болить, в неї вени такі були на ногах, таке так нога болить. Так оце в мене нуга, махло, все її слова залишилися. <laughs> Так. Не можна. Тільки сяду, закінчиться хвилина, треба <laughs> вставати, виключати. Саме головне не сповзти, бо слизьке, і це все, і це слизьке, так можу поїхати. <laughs> Дружбан уже коло мене. Не видно його, Річі? Не видно. Кавуся номер 3. Ну, нічого страшного. Мені це на сон, оця кава мені на сон не влияє взагалі. От, так що, <laughs> Річі, треба нижче ногу опустити. О, ой, ой, ой. Чуся, я ж хочу, щоб і ти попав у... <laughs> О, о. Та й, ой. Як нижче не опускай, коротше. Треба ще й трохи і нагнуть. Отак. Ана. Оп. Я ще такий, о, спеціаліст. Супер. О. Тепер, Річуся, сиди, щоб я тобі на хвостика не наступила. Я буду так акуянтно. Що таке? Чухай. А, рятуй мою душеньку. Лежи поки так спокійно. Дідуся відпочиває. Коти лежать по всьому двору теж, <laughs> як дрова. Ну, літочко, то котам, собачкам лафа. Та й людям, то як тільки дуже жарко, то да нема де діться, то да. Так літо є літо. Але вже скоро і осінь. Річі, ти ще й ножку піднімаєш чи ні? <laughs> Дай лапку, дай. Дай, дай лапку. Ай, ти моя халюсій такий. І задню даєш. <laughs> <laughs> Чудо мале. Так не стрижений цього року. Ну, нічого страшного. Просто вже тоді холодно було. Ну, а посеред літа вже його пізно стригти, бо не заросте до зими. Вчора мені підписниця пише: хочете, я вам скину рецепт класного печива, називається «Крила ангела». В Тіктоці теж це, я кажу, скидайте. Ну, вона мені вже ж як скинула, я зайшла в Тікток. Так тепер мені крила ангела там теж печуть усі. А печемо і ми, хай дідуля доїсть пирога. Бачу, з вас теж багато хто пік. Добрий пиріг, от добрий, правда. От, хто і квадратним, ну, як тут без разниці. Саме головне, що тісто дійсно добре. А одна дівчинка спекла, замість олії масла вкинула, да казала, взагалі супер. Ну, ясне діло. Ну, а чого ж воно буде погане? Буде хороше. Так що, не знаю, може завтра, а може післязавтра зробимо ми ці крила ангела. Там теж дуже все легко робиться. І просто, легко і просто. Варю на вечерю яйки. П'ять штук. Не знаю, дідуля їстиме, не їстиме, а я пару штук з'їм. Помідора наріжу свіженького, так, прильопать треба. О, <laughs> щоб не топирювалося. От. Та й така буде і вечеря. Ще й їсти не хочеться, ну не треба й дотягувати, бо я оце так не їм, не їм, а тоді вже наче треба спать лягати, а мене їсти ковбасить, понімаєте? І мусиш іти щось це є, бо голодний же ж не заснеш ніяк. Так, сьогодні заслала скатертинку. Вона там в мене, може, і сніжинками. Я її до того люблю, от саме цю скатертинку. Така вона, наче й темненька, наче і така, і як зозулька. Да ще тут із цим, з кружевцем, ну, мережево, з мережевом. А це вже яйця шевеляться в цьому. Ага, торохтять у каструлі <laughs> яйця. Піду прикручу. Дівчатка, дякую, що ви мене навчили правильно яйця варити. 3 хвилини покипіли, накриваю кришкою, виключаю, стоять 10 хвилин оце в гарячій воді. <laughs> А тоді злили водичку, ну, холодною і порядок. І вони такі жовтенькі, не синіють, бо другий раз жовток той то синій, то якийсь трохи рідкуватий, ну, по-разному <laughs> буває. А це красота. Оце щас ще хвилинку покиплять, виключаю, накриваю кришкою і 10 хвилин.
А тоді гарячу воду век, холодною залила і порядок. Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе. Вийшла пройтись по двору на ніч до розулічок, красотулічок. Дай підемо вже й відпочивати. На дворі якоюсь гар'ю пахне. У нас тут сьогодні через пару вулиць у людей гараж згорів. Добре, що не хата, бо ой, то страшне, не доведи Господь. То не доведи річ. <laughs> Я не можу, це нас не річі. У котів під хвостами тільки й шастай. То роботи не початий край. Де там він? Де він ходить? Ана, ана, ана. А, ну, то що можна сказати? Ой.